Дивіться, це є нормою життя е, зараз в країні, не тільки в прикордонних територіях. Тому що у нас більша половина українців живе за е, межею бідності. Чому законопроект, який знижує акцизну, акцизні ставки, чому він не запустив системні зміни в державі? Він частково їх запустив, але тільки для багат, ну, більш багатих людей, які мають можливість собі такий автомобіль придбати. І цей сегмент ринку, він не є дуже великий. Чому зараз виникло питання стосовно цієї проблематики? Тому що всі користуються тими автомобілями. І більша половина платежів, які вони роблять, це все корупційні платежі. Тобто вони це все дають в кишені митникам, прикордонникам. І все одно ці автомобілі будуть. Як би ми не регулювали, ми не зможемо до кінця заборонити. Все одно знайдуть якісь механізми, щоб ними користуватись. Тому давайте не жити в якійсь, знаєте, банановій республіці, а в європейській країні, і це поняття врегулювати, не, не, знаєте, не кидатися в крайнощі. При тому всьому, що, знову ж, є можливість ці всі кошти просто-напросто відправити в державний бюджет, забрати в корупціонерів і відправити в державний бюджет. І потім ми не будемо дивуватися, чому у митників стільки готівки там. От, і так далі. Тому давайте про це говорити, але враховувати норми життя. От ми, не враховуючи норми життя людей в Україні, ми, ми завжди їх гнемо через коліно. І тому маємо потім акції протесту, маємо про те, що люди виходять і кажуть, ну ви пишете закони, ну по них нереально жити, вони не відображають реальність суспільства. Вони, вони, ми не, неможливо їх використати, можливо, в майбутньому так, але зараз це ні. Тому е, я за те, щоб зупинити транзит, тобто, щоб його врегулювати, при тому ж термін збільшити. Це Янукович зменшив, колись було десять-десять днів. Нереально Україну переїхати через п'ять днів. Це нереальні строки. Тим більше я от їхав зі Львова до Києва п'ятнадцять годин зимою, і уявіть собі, якщо автомобіль дійсно везе якийсь товар і стається якась ситуація. Я, я живу в, цих, в цьому місті, де люди дев'яносто два відсотки використовують ці транспортні засоби. Повірте, такі схеми видумують, щоб е, продовжити цей термін, що ви собі просто не уявляєте. Тому питання транзиту та питання транзиту тепер стосовно тимчасового ввозу. Теперішня норма законодавства, вона є нереальною, пані Ніна, її нереально виконати. Навіть якщо ти є, не маєш мотивації для того, щоб використати транспортний засіб в Україні, ним користуватись тут, навіть якщо ти є, живеш за кордоном і, і маєш там якісь певні справи, ти ведеш якусь викладацьку, наприклад, діяльність, і ти собі купив транспортний засіб. І ну, тобі потрібно їхати, наприклад, на якусь робочу там комісію в Україну. Неможливо за цим тимчасовим ввозом е- забезпечити собі нормальне перебування. Просто не.
По одній причині, що суми, які потрібно внести і гарантії до того, що ти виїдеш, вони просто непідйомні, при тому всьому, що частина з них лишається потім в бюджеті України. Я переконаний, що це було спеціально створено для того, щоб просто-напросто е- ламати і крутити руки. Тому і запустився такий бізнес, який називається закордонна юридична адреса. Я зараз їду в Литву, так? Укладаю договір з компанією, яка мене відправляє по своїх же документах у відрядження в Україну, дає мені автомобіль, власником якого є литовська компанія, і я тут їжджу і нічого не плачу, і використовую ці дороги. Заборонити ви мені цього ніяк не зможете. Тому давайте цей масштаб автомобілів просто-напросто з них будемо мати користь, бо вони і так, і так будуть. Ми не зможемо зараз змінити міжнародне законодавство чи відмінити ратифікацію документів, які ми підписали ще там в дев'яностих роках стосовно оцих всіх моментів. Ми не зможемо цього зробити. Тому давайте з цього скористаємо. Людям легше буде жити, тобто ми дамо можливість це робити. Звичайно, що поставимо запобіжники, жорсткі е, терміни виконання, штрафи великі. Але не будемо це робити нереально десь. Та давайте краще ці гроші акумулюємо тут, в Україні. Дивіться, скільки вони їх вивозять в рік за кордон. Це ж треба дати європейцю сто євро, це тій фірмі треба дати двісті євро. Ми звідси вимиваємо готівкову масу, якої і так нема. При тому всьому, що гривню нашу ніхто за кордоном не хоче. Хоче долар, євро. Давайте тут їх залишимо.
Почули, будь ласка, Максим.